Привіт! Мене звати Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, і сьогодні я хочу поговорити з вами про бізнес з нуля. Дуже часто я чую, що от я не хочу працювати на дядечку вісім годин на день, тому я краще відкрию бізнес. Але коли ми відкриваємо бізнес без стратегії, без фінансової моделі, без розуміння, що конкретно ми хочемо отримати тим бізнесом, ми попадаємо в такий, скажімо так, замкнутий круг, коли ми не тільки працюємо на дядечку вісім годин, а ми працюємо двадцять чотири на сім на всіх наших клієнтів, на всю нашу команду, яких треба забезпечувати зарплатою, гарними умовами праці, розвитком, мотивацією, треба постійно вкладати гроші в рекламу, щоб залучати більше клієнтів. І знову ж таки цим клієнтам надавати кращі послуги, щоб вони потім вас рекомендували. Ідентично ми повинні задовольнити податкову, тому що треба їм здавати звіти, платити податки, допомагати державі розвивати економіці нашої держави. І виходить, що ми якби проміняли спокійну роботу вісім годин на день на бізнес двадцять чотири на сім, і в результаті від того всього у вас вигорання, нерозуміння, що робити, страх, ну і можуть бути навіть збитки. Тому сьогодні поговоримо про бізнес. Ми повинні з вами чітко розуміти, а для чого я створюю бізнес? Тому що бізнес ми створюємо також з нашими цілями, і відповідно під кожну бізнес-ціль у нас є конкретна бізнес-модель, у нас є конкретний фінансовий план і у нас є конкретна бізнес-ідея. І тому ми повинні чітко розуміти, для чого нам взагалі це все. Наприклад, якщо ви просто перукар, ви хочете створити собі роботу, і ви просто берете і створюєте салон якійсь краси, і вам просто треба помічників, наприклад, як візажиста, або ще одного перукаря, щоб працювати з вами, як, скажімо так, вам в допомогу. Ви просто працюєте собі, платите податки, з вами працюють інші люди, і ви заробляєте тисячу-дві доларів, і вам більше нічого не треба. Це теж може бути, тому що ви створюєте для себе своє робоче місце. Якщо ви хочете, наприклад, створити компанію, щоб потім її продати ікс десять, це, наприклад, для технологічних компаній, для інноваційних компаній. Ми говоримо про те, що ми створюємо компанію. Нас на даний момент не цікавить, чи ми генеруємо прибутки, ми просто створюємо фактично бізнес і продукт, навколо якого у нас створюються підписки, і чим більше у нас потім будуть, наприклад, купляти наших підписок, нашого його програмного забезпечення, тим більше ми потім можемо зростати. І цей потенціал зростання, цей потенціал майбутніх прибутків ми можемо продати іншим інвесторам. І тому, коли ми конкретно створюємо бізнес, щоб його продати, це інша бізнес-модель і інший фінансовий план.
Можливо, ви розглядаєте бізнес як додатковий дохід або джерело пасивного доходу. В таких випадках вам підходить, наприклад, бізнес по франшизі, тому що ви не маєте часу з цим всім розбиратися, у вас є основна робота, але ви можете розглядати тоді вже франшизи, та? Тому що франшизи – це вже бізнес в коробочці, я це називаю, коли ви його розпаковуєте і у вас вже конкретний продукт, конкретні процеси, що вам треба, у кого купити, як це поставити, які приміщення треба. І, відповідно, це вам дозволяє будувати бізнес без великих інвестицій вашого часу для того, щоб його запустити. Я веду це до того, що, бачите, від цілі створення бізнесу залежить її бізнес-модель і її фінансовий план. Дуже багато, ну, ми ділимося на дві таких категорії. Перші, а я спочатку все протестую, а потім вже бізнес-план, а потім вже фінмодель, ми не знаємо, по яких цінах продавати, я подивлюся у конкурентів, я щось запущу, щось там протестую, і тоді будемо бачити. А другі діляться, а, а другий, скажімо так, контингент, він як? Я спочатку зроблю бізнес-план, все розпланую, подивлюся, все створю на паперчику, а потім вже буду тестувати таку ідеальну картинку. І одні, і другі потім все одно приходять до одної тої ж самої картини, що треба йти до спеціалістів. Чому? Тому що перші протестували, але вони нічого не прораховували, відповідно, у них можуть виникнути касові розриви в майбутньому, або вони якісь витрати не заклали, наприклад, на просування, тому що в загальному там від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків в кожній бізнес-моделі треба закладати бюджет на маркетинг, на просування. Та? А дуже багато людей просто цього не розуміють і, відповідно, не закладають це в ціну, а такі думають, о, я купив за гривну, продав за три, і я супербізнесмен, але, в принципі, це так не працює зараз. А, а другі, вони зависають на рівні теоретичного бізнес-планування і не тестують свої бізнес-ідеї. Тому давайте поговоримо про п'ять найбільших помилок, які ми робимо на момент створення бізнесу і які не треба ігнорувати. Перше, коли у нас є бізнес-модель, але ми її не тестуємо, а відразу створюємо бізнес-план. Чому це погано? Ми думаємо, що от я щось вигадала і а, це буде класний продукт. Наприклад, я написала книгу, і я подумала, що це буде класний продукт. Та? Але коли е, ми стикаємося вже з ринком і бачимо, що я його розробила, і бізнес-модель створила, і все зробила, і я бачу, що ніхто її не купує. Ну, мою книгу купують, я до прикладу говорю, що її ніхто не купує. А чому? Тому що я не чітко сформувала свою цільову аудиторію, я не протестувала найменшими витратами, тому що я е, всі бізнес-моделі, всі бізнес-ідеї тестую найменшими витратами. Тобто в мене є ідея, я починаю говорити з потенційними клієнтами, починаю задавати їм питання, окей, а Чи є така конкретна ціль, чи я її конкретно розумію, чи це мій ціль, чи це моя цільова аудиторія, хто платить за це гроші, тому що коли ми говоримо про книгу для дітей, ми говоримо, що діти споживають, але платять батьки, тому хто цільова аудиторія, батьки чи діти? І тому ми повинні конкретно розуміти і мати відповіді на ці всі питання і протестувати наші гіпотези до того, як ми вже будемо теоретично розбудовувати фінансову модель з усіма показниками бізнесу на наступний там рік, два, три. Тому ми повинні тестувати, запускати ем ві пі, Minimal Value Product. Ми повинні виводити на ринок тестові продукти для того, щоб збирати відгук з ринка і розуміти, чи за таку ціну клієнт купить, за яку ціну клієнт купить, яку біль я вирішую, де він зараз цю біль і чим перекриває, в онлайні, офлайні, яким продуктом, кому він довіряє. Та? Ми повинні тестувати спочатку, наприклад, виділити десять бізнес-ідей з мінімальними бюджетами, їх протестувати, і тоді вибрати два, які найкраще у нас відгукуються з ринку, і вже їх розвивати. Друга помилка – тримати фокус на продажах, а не на бізнес-моделі. Дивіться, чому це проблема? Один раз продати не проблема. Можна продати і все. Проблема в тому, щоб створити продажі системні. Тобто, щоб була підписка, щоб клієнт вам кожен місяць платив гроші, щоб він завжди працював тільки з вами, щоб ви вирішували конкретно його біль, причому з місяця в місяць. Ну, наприклад, ви всі платите Netflix кожного місяця, або ви платите Київстар кожного місяця. Це ідеальна бізнес-модель, тому що Київстар залучив клієнта, і цей клієнт з ним там десять років. І йому не треба, знову ж таки, витрачати гроші на рекламу, на залучення, знову ж таки, нових клієнтів. Та? Якщо ми говоримо, наприклад, що ви там хочете створити додатковий дохід у вигляді, ну, продати курси, свої консультації тощо, і це просто одноразовий продукт, і у вас більше в продуктовій лінійці нічого немає, виходить так, що ви витратили гроші на просування, залучили клієнта, клієнт прийшов, купив, наприклад, вашу там консультацію або книгу, або курс, і все, і вам йому нема нічого продати, і це не підписка, і у вас немає ні якогось там телеграм-каналу з підтримкою, у вас немає додаткових консультацій, у вас якийсь дуже нішевий продукт. І тому ми тут будемо постійно сидіти на цій іглі, що ми повинні витрачати і вкладати дуже багато грошей в залучення нових клієнтів. Мені легше, наприклад, якщо ми говоримо за бухгалтерський бізнес, там, якщо хтось приходить, наприклад, ну, відкрив ТОВку ФОП, відповідно, він мінімально з нами буде рік, три, п'ять років, як його бізнес буде розвиватися. І він розвивається, і е, наш бізнес по по бухгалтерських послугах також розвивається. Ми можемо йому допродати юридичні послуги, а можливо, тут йому вже треба і фінансові послуги, можливо, йому там треба аудиторські послуги. Тому, наприклад, от е, бізнес-модель бухгалтерського аутсорсу – це бізнес-модель по підписці, тому що якщо клієнта ми залучили, ми заплатили, наприклад, за нього, але він з нами буде один, два, три, п'ять років. Тому такий підхід, він дуже прагматичний і тому дуже важливо розуміти свою бізнес-модель, а не просто думати за продажі. Ну, там, продала один раз книгу, ну окей, а як другий раз, третій продати? Знову ж таки, дуже багато треба буде зусиль. І якщо це ваш додатковий дохід, то ви просто вигорите, та, тому що вам постійно треба думати, як залучити нових клієнтів. Помилка номер три. Все робити самостійно. Я розумію, що коли ми тільки на початку шляху, і взагалі-то я раджу так, що перед тим, як делегувати, ви повинні самостійно розібратися з цим процесом. Тому що я, коли, наприклад, дуже хотіла запустити соціальні мережі, я взагалі не розбиралася в маркетингу, я не розбиралася в соціальних мережах, я хотіла це делегувати. В мене було три ес ем емщика, я дуже хотіла це делегувати і взагалі про це не думати, тому що в мене тут бізнес, там написання книг, там консалтинговий, тут е, аудиторський, бухгалтерський. І е, я не хотіла туди лізти, але, як показує практика, е, якщо ви не знаєте, що ви делегуєте, ви не можете це контролювати. І, відповідно, коли просто люди роблять щось, але вони не несуть відповідальність за результати, а в маркетингу це так, та, тому що це, знову ж таки, тестування гіпотез, і, знову ж таки, ніхто не може гарантувати вам результат. Тому ми говоримо про те, що ви повинні розбиратися в тому, що ви делегуєте. Ну і, звичайно, що я ще раджу? Не забувайте про впровадження автоматизованих систем, тобто бухгалтерський облік автоматизуємо за допомогою програмного забезпечення, касовий апарат автоматизуємо за допомогою WayForPay, електронні продажі автоматизуємо за допомогою лендінга WayForPay, там, наприклад, посилання з Інстаграму. Ми навіть Telegram можемо автоматизувати через бізнес-підписку, тому що там дуже багато автоматизованих відповідей і чат-бот можна підключити. Тому а, також я ще використовую штучний інтелект, не тільки там чат джі пі ті, там є багато різних е, програм, які я використовую для того, щоб пришвидшити генерування не тільки ідей, але, наприклад, презентації, оформлення статистики тощо. Та? Тому автоматизація тут необхідна. Але ми спочатку вчимося мінімально, щоб розуміти, що ми делегуємо, і потім шукаємо людей, на яких можна делегувати. І не завжди з першого разу ви можете знайти ту людину, з якою вам буде комфортно працювати і яка буде дійсно виконувати свою роботу якісно. Тому також шукайте правильних людей. Помилка четверта – це відсутність фінансової подушки. Тому що якщо ми говоримо за розвиток програмного забезпечення, тобто ви от хочете заснувати товариство з обмеженою відповідальністю, розробити програмне забезпечення, почати його продавати, отримувати вже перших клієнтів по підписці. І тут у вас питання, а скільки ж мені треба вкласти першочергово мого часу, енергії та грошей для того, щоб розробити цей продукт? Інколи це сто тисяч доларів. І коли ми усвідомлюємо цю цифру, ми повинні задати собі питання, а чи ми хочемо і дійсно зараз вкласти сто тисяч доларів, і чи ми можемо потім без тестування такого продукту з мінімальними бюджетами отримати потенційного клієнта, який заплатить нам за цю бізнес-ідею і за цю бізнес-модель ікс десять, та, тобто вклали сто тисяч доларів, викупили у вас, наприклад, за мільйон. Тут теж ми повинні розуміти, що бізнес будується не за один день, і він починає генерувати, наприклад, наші реальні доходи там у когось там на наступний місяць, у когось через три місяці, у когось через дванадцять місяців, і ми повинні мати фінансову подушку, тобто хоча б першочерговий бюджет для інвестицій, для того, щоб платити всім зарплати, ну, вкладати в рекламу, вкладати навіть в мінімальну в створення лендінгу, в WayForPay, щоб тестувати ваші бізнес-гіпотези і тоді вже визначати, що конкретно буде діяти і з чим я можу йти в масштабування. Я завжди, знову ж таки, вибираємо ціль, вибираємо ідеї, їх тестуємо, і потім ті, які дійсно вже працюють, ми йдемо в масштабування з правильною бізнес-моделлю і вже будуємо тоді правильний фінансовий план, який допомагає нам приймати якісні фінансові рішення. П'ята помилка – відсутність особистого бренду. Люди купують у людей. Це я дуже добре усвідомила і тепер реально можу вам сказати, що як би ефемерно воно не звучало особистий бренд, але це все-таки означає, що я можу бути класним спеціалістом. Але якщо я про це нікому не буду говорити, про мене, в принципі, буде знати тільки маленька кількість людей, яка мене буде обережно передавати з рук в руки, тобто сарафанне радіо. Якщо в мене там така-то проблема або такий-то запит, наприклад, ти підійди до Євгенії, от тобі номер телефону, і вона з тобою попрацює і вирішить твої питання. Це одна зі стратегій вашого розвитку. Але якщо ви хочете розвивати ваші бізнеси, ви повинні виходити в соцмережі, там, де ваш клієнт, щоб будувати з ним довірливі стосунки, щоб він розумів, хто ви є, який у вас бекграунд, яка у вас експертиза, чи ви вже вирішували такі питання для інших людей, чи ви є такою людиною, яка для себе вже на своєму досвіді пройшла цей шлях і може сказати своєму потенційному клієнту, як а, і що треба зробити. Та? Тому що, наприклад, якщо я відкривала вже декілька своїх бізнесів і розвивала там, наприклад, бізнеси в різних бізнес-партнерствах, то я вже можу конкретно сказати, я це пройшла, я на цьому попалилася, тому не роби моїх помилок, зроби так, так, так і так, щоб ти зекономила собі час, гроші і точно знала, що ти, якщо впряжешся в цю бізнес-ідею, ти хоча б отримаєш, ну, скажімо так, високі шанси отримати прибутки і побудувати дійсно бізнес, який можна буде масштабувати без збільшення твоїх годин, тому що твої години як ресурсу та теж обмежені, і відповідно я завжди тепер кожен божий раз я аналізую, чи ця бізнес-модель може розвиватися без прямо пропорційної зв'язки з моїм часом. Тобто, чи мені не треба більше часу вкладати в то, в те, щоб, наприклад, збільшувати продажі своїх книг. Ні, я просто повинна більше виділяти грошей на рекламу, ну і, звичайно, на побудову особистого бренду, щоб всі розуміли, що я спеціаліст, я продаю свої книги. І зараз я пишу вже книгу для жінок, тому що вони вже купують просто мою книгу для дітей, щоб розібратися самостійно зі своїми фінансами. І дуже багато запитів було для книги для, для жінок. Підсумуємо наш алгоритм, що ми повинні робити. Перше, ми повинні чітко розуміти, для чого ми створюємо бізнес і скільки часу ми для його розвитку маємо, скільки грошей нам для цього треба, і починаємо тестувати наші бізнес-ідеї. Мінімально у нас повинно бути десь десять бізнес-ідей, з яких дві повинні у вас спрацювати. І коли от вони, ви зможете їх відфільтрувати, робити кастдеви, робити лендінги, пробувати продавати через соцмережі, говорити про це, наприклад, в Ютубі або навіть в Тіктоці, і дивитися, чи люди реагують, чи вони дійсно хочуть за ваш проект проголосувати грошима, відповідно, купити ваш продукт, і ви вже розумієте, ага, я тут попав в точку, я точно розумію, що треба моєму, моїй цільовій аудиторії і що вона хоче купити. Таким чином, ми далі рухаємося, ми потім складаємо згідно вже зібраних з ринку реальних кейсів, коли ви вже продали свій продукт по реальній ціні, за яку ціну, наприклад, клієнт захотів проголосувати, який результат він отримав, який фідбек, фідбек він дав. І далі от з цими цифрами і з цими даними ми починаємо вже по факту розбудовувати бізнес-модель оптимально для того, щоб потім можна було масштабувати продажі та, і робити їх постійними. І розуміти, по якій ціні нам вигідно це продавати, щоб ми в результаті не опинилися Вигорівшими і зі збитками. Та? Ми розвиваємо свій особистий бренд, ми виходимо на мультиканальність. Це означає, що ви повинні розуміти, де ваша цільова аудиторія. Вона сидить в Тиктоці, або вона сидить в Інстаграмі, або вона сидить в Ютубі, або вона сидить в Телеграм-ботах. Та? Ви повинні розуміти, як на неї вийти, ви повинні протестувати свої гіпотези і знову ж таки закласти бюджет на рекламу, на просування, щоб точно розуміти, що це закладено в вашу ціну і що ви потім в результаті хоча б будете заробляти двадцять-тридцять відсотків від вашого бізнесу. Тому що якщо ви будете стільки багато працювати двадцять чотири на сім і отримувати там десять відсотків, а це там тисячу доларів, ну ви можете піти і спокійно попрацювати вісім годин на дядечку. Також ми не забуваємо за гнучкість у фінансах, тобто тестуйте все з мінімальними бюджетами. Протестували, проаналізували, зібрали дані, пішли далі. Не завжди все починається, ну, скажімо так, з успішного успіху. Ви можете там, наприклад, рік часу експериментувати з різними бізнес-ідеями, але це необхідно для того, щоб реально визначити оцю от цільову аудиторію з її болями і як ви можете на неї виходити, і яку біль ви можете для неї вирішувати. Можливо, вам взагалі треба створювати безкоштовні відеоуроки на Ютубі для дітей, наприклад, по робототехніці або ще щось, і таким чином ви можете монетизувати, тобто вам YouTube буде платити за те, що ви створюєте такий контент, а всі мами і всі, скажімо так, їхні діти будуть безкоштовно отримувати доступ до такої інформації, до таких уроків. Подумайте про це. Тобто бізнес-модель все ж таки залежить від того, що ви вмієте, що ви хочете продавати і хто ваш клієнт. Ну і, звичайно, що я ще раджу зі свого досвіду, це все ж таки шукати можливості колаборації, бізнес-партнерств, тому що не обов'язково вам думати, як створити там виробництво меблів або як створити виробництво швейне. Можливо, вам просто треба знайти вже існуюче виробництво, піти до них і сказати: окей, слухайте, в мене є така ідея, в мене є особистий бренд, я хочу запустити свій продукт як інфлюєнсер, мені від вас треба, щоб ви там, наприклад, виготовили такий-то продукт в такій-то кількості, а я буду це продавати через свої соцмережі. Або ж, знову ж таки, ви, виробництво, ви можете, ну, наприклад, ювелірка, ви бачили, напевно, дуже багато прикладів, коли вони йдуть до блогерів, до інфлюєнсерів і з, ні, і з ними в бізнес-партнерстві розробляють якусь колекцію, та, або одягу, або косметики. І виходить так, що їм не треба вкладати тридцять відсотків в розвиток а, фактично реклами, тому що тридцять відсотків отримує цей блогер за те, що він прорекламував ваш товар. Це реальна система, яка працює. Єдине, що кожен раз В колаборації треба рахувати цифри, та? Тобто по якій ціні ми виготовляємо, скільки отримає блогер, з яких продаж, скільки ви отримуєте прибутку, що буде після цієї колаборації, скільки часу вам треба, щоб її протестувати, скільки часу ви захочете виділити для того, щоб, наприклад, створити цей продукт. Все треба рахувати, тому що, ну, все ж таки гроші люблять, щоб їх рахували, і ми повинні не просто йти в якусь там бізнес-ідею, а чітко її прорахувати, яка точка беззбитковості, скільки ми повинні продати, по якій собівартості ми повинні це виготовити. Якщо ми в рекламу не вкладаємо, окей, скільки з, там, наприклад, з активної аудиторії блогера ми можемо залучити клієнтів і продати цей продукт. Ми все повинні рахувати, тому що навіть маркетинг – це про цифри, а не тільки про ідеї або якісь там, я не знаю, креативи. Ні, тут конкретно в маркетингу і в продажах необхідно постійно відновлюваний оцей от грошовий потік від клієнтів. Тому, наприклад, я зараз буду розширювати продуктову лінійку, хоча мені там говорили на закритому розборі суперкласної там консультантки, що ні, треба концентруватися тільки на одному продукті. Але після того продукту мені ж треба ще продавати інші, а про мене знають тільки там, наприклад, як про капіталістку. Ну і трошки воно таке мені, і я, відповідно, працюю над своїм позиціонуванням. І не забувайте, що все вимагає часу. Тому не розчаровуйтесь, якщо у вас не виходить з першого разу, концентруйтеся, будь ласка, на своїх довгострокових цілях, на своїх стратегіях. І розумійте, що сьогодні не вийде, а завтра буде можливість, і ви її побачите, і вона залетить. Тому пробуйте, тестуйте, з задоволенням робіть бізнес, з задоволенням працюйте, завжди аналізуйте, для чого вам це і чи воно приносить вам задоволення. Тому підписуйтесь, ставте колокольчики, лайки і побачимося в наступних серіях.